Всім привіт, з вами я, Lana. Сіла, розклала на февраль, на лютий дві тисячі двадцять третього года, на стан речей на фронтах для української армії. І розклала і вирішила записати відео для вас, тому що захотілося поділитися. Ну, в общем, розклад рунічний по дев'яти світам. В даним, в даному часі зараз ситуація така, що нас калашматять там, жмуть з усіх боків на, по всій лінії фронту. Що до цього призвело? До цього призвело те, що ми призупинили свій власний наступ. Зупинилися. Що в майбутньому нас очікує? Очікує приказ, наказ іти вперед і отримання підтримки. Мабуть, ми отримаємо таки достатню кількість зброї наступальної і отримаємо наказ іти вперед. Але поки що, поки що все якось так <clears throat> затягується. Ай. Що нам може в цьому завадити? Завадити може нам те, що нема напрямку, нема якоїсь впевненості, що треба починати вже зараз. І це нам на мінус. А що може дати нам на плюс результати перемоги? Ну, якраз сама й перемога. Потрібно, щоб була енергія, достатня кількість ресурсу і бажання йти вперед. Тут, бачите, шоста позиція. Що незмінне залишається в цій ситуації? Незмінне – це шлях вперед, вперед і вперед. При любому розкладі нам не можна зупинятись і нам не можна бути в постійній обороні. Повинен бути шлях вперед. Так. На що не варто взагалі звертати уваги, не брати до уваги? От результати всього, що зараз діється і коїться, все одно на них не треба зважати і треба робити своє, треба йти вперед. І що нам може бути шансом і поштовхом? Ну, ось Шансом буде, мабуть, не людський ресурс, а більш технічний ресурс. Ну, звісно, ми чекаємо техніку. І це буде великий шанс на перемогу. А ітог цього всього на лютий місяць — це, по-перше, тримати все в тайні, не зважати на всілякі дезінформації і на рівні всієї країни, всієї нашої, наших традиційних цінностей вийде із-за цього наступу велика трансформація, зміни, переміни. Це почнеться трансформація, зміна всього на фронті, якщо ми підемо таки у контрнаступ вперед. Такий розклад получився для української армії. А тепер цікаво подивитись на російську армію. Ні, ну ви представляєте, ну кіт заліз на спину, і я зараз оце сижу, записую, а він у мене сидить на спині. Це вперше таке. Заважає, але не буду його поки що трогати. Важкий. Так, зараз ми спитаємо рун, що очікувати від росіян, що очікує росіян, російську армію в лютому місяці дві тисячі двадцять третього року. Ну, скажіть, руни, що очікує російську армію у дві тисячі двадцять третьому році? Так, зараз, що зараз у них в планах і на фронтах? Зараз у них якісь зміни, переміни. Ну, мабуть, хочуть змінити свою стратегію. Недаром в усіх новинах нас лякають наступами їхніми з усіх сторін. Продовжуємо, відволіклись трохи. Так, що посприяло цьому, що було? Ну, були їхні, їхня достатня кількість енергії. Вони от хотять наступати, хотіли і почали давити на всіх, на всі лінії фронту, йти вперед. І це якось посприяло тому, що вони Зараз міняють всі свої стратегії. Так. Будущее. Угу. Ну, в принципі, все стабільно, але воно може призупинитись. От якраз зараз вони наступають, але це все може призупинитись, заморозитись. Чому? Що тут не так? Угу. Ну, мабуть, нема злагодженості якоїсь. Чомусь, чогось їм там не хватає для гармонічності, для злагодженості. Це їм заважає. Може, розбрат між керівництвом і армією, може, в самому керівництві. Ну, щось у них там не так. Так, ну, нам це тільки добре. А що їм може допомогти отримати переможні результати? Ну, вони вважають, що велика кількість людей, люди, людський ресурс багато. Багато людського ресурсу. Незмінним, що залишиться в цій ситуації при любому розкладі для росіян. <laughs> Ну, в них не буде шляху вперед. Не буде шляху вперед. Вони не зможуть і не змогли б. Чи якби починали наступати з кількох напрямків, чи з одного напрямка, а їх зупиняють, їм не дають іти вперед. Що може бути шансом і поштовхом для них? Ну, вони вважають, що вони знають, що вони роблять. Знання ситуації, вони вважають, що вони в курсі. Ну і видно, ця мозгова атака, залякування в інформаційному просторі може бути їм поштовхом. Так, ну а в ітозі що? Так, в них не буде сили. <laughs> Їх зупинять.
І у них буде багато втрат. Ну, дуже добре, аби так і було. Ну, це такий розклад на русських, на російську армію на лютий місяць дві тисячі двадцять третього року. Непоганий розклад. Будемо чекати новин, змін і нашої перемоги, контрнаступу української армії. Ну все, до нових зустрічей. Пока.